Друзі, вітаю! Сьогодні в нас буде цікавий ніж на огляді і новий фон. Скажете мені свою думку, наскільки ця карта доречна. Якщо доречна, якщо вона в колір, то ми її залишимо з вами. Якщо ні, будемо шукати якийсь інший фон. Загалом я карти люблю. Моя перша з двох спеціальностей вищої освіти. Тобто це вчитель географії історії. Мені дуже подобаються карти. Я і колекціонував колись їх, і ми з дружиною відмічаємо країни, в яких ми подорожували, в яких ми були. Ось є окрема карта, на якій ми наносимо ці країни, де ми були. У неї десь там уже біля 40 країн, в мене десь під 30. Ось у деяких країнах ми були там по кілька разів, по десятку разів. Тому, можливо, цей фон в тему, може ні, напишіть свою думку, скажіть. Для мене це не дуже принципово, мені би хотілося просто, щоб картинка виглядала трохи свіжіше. Чому будемо говорити сьогодні про цікавий ніж? Чому я вважаю Paysan цікавим ножем? Ну, по-перше, я вже багато років займаюся комерційним заточуванням, тобто це масове заточування через мої руки пройшли там біля 6-7 тисяч ножів. Думаю, що є люди, які заточують більше, ніж я. Ось, і в них там можуть вже там за десяток тисяч ножів. Я впевнений, що такі люди існують, я навіть не сумніваюся. Деяких із них я знаю особисто, чи мав змогу з ними поспілкуватися. Однак навіть у продавця великого ножового магазину навряд чи є така можливість таку кількість ножів тримати у руках. Тому що я тримав в руках ножі з усіх континентів, майже всіх брендів ножових компаній, які тільки існують в світі. Канал я почав вести не так давно, тобто там, умовно кажучи, рік, і нас уже майже 5 тисяч тут на каналі, друзі. Ось, до того я просто не <laughs> записував контент для того, щоб його викладати, ділитись з вами. Бо я не приймав довгий час рішення про те, щоб такий контент викладати і займатися цим системно. Але я людина <laughs> вперта і в чомусь справді системна, тому ви бачите, наскільки часто я випускаю для вас відео. Я сподіваюся, що вам вони подобаються, навіть якщо ви якісь окремі з них пропускаєте. Я впевнений, що зможете сьогодні, завтра, післязавтра для себе відкрити новий ніж, новий бренд, нове прізвище дизайнера, якийсь новий форм-фактор, нову сталь і так далі. Тому так я довго запрягаю для того, щоб вам розказати, <laughs> краще зробити такий от вступ, таку прелюдію для того, щоб далі перейти вже безпосередньо до цієї моделі. Я десь півдесятка разів таку модель гострив, тобто мені відома ця сталь S90V на цьому ножі не просто як сталь, про яку я прочитав, ТТХ і так далі. Я гострив цей ніж, тому знаю, як він себе поводить. Ось, я знаю добре механіку цього ножа, і я користувався ним, поки в мене була змога, скажімо, для свого клієнта гострити, а це людина, яка мені присилає регулярно от такого штибу і такого як би так сказати, цінового діапазону ножі. Тому, ще раз кажу, цей ніж мені добре відомий. Що хочу сказати, от Пітер Расенті, давайте я почну з репліки. От не дуже я люблю говорити про репліки, але почну з цього. Перший, я познайомився з ним, ну не особисто, звісно, хоча з деякими ножовими дизайнерами я знайомий особисто, або в спілкуванні, або вживу. Я познайомився з його ножем, який називається Нірвана. Він виграв там кілька ножових виставок, це класний, чудовий ніж. Мені він візуально сподобався, я купив його у вигляді репліки, поганяв його на кишені, перегострив його, поганяв його далі на кишені, поганяв його не тільки на кишені, а в роботі. Далі я йому у себе в майстерні, де я виготовляв ножі, я зробив йому регрінд, ну, своїми руками, тобто я переспустив цю псевдонірвану, цю рисову нірвану, ну, ось переспустив, зробив з нього справді різачок. Акуратно все вийшло. Наклав на нього Black Wash для того, щоб там де два була сталь, для того, щоб ніж витримував краще корозію, і подарував цього ножа своєму товаришу, бійцю, який досі воює і користується досі цим ножем. Він час від часу цей ніж мені присилає, я його перегострюю і так далі. Тому перше знайомство з Пітером Расенті це було на оцьому китайському, на китайській Нірвані. Ось це відомий ніж, він не випускається, він випускався не так довго, зрештою, так само, як і Paysan. Тому ці ножі купити, друзі, дуже непросто. Ну, але ви бачите патчик, ми з вами домовились про те, що в описі ви зможете знайти адресу телеграм-каналу Гліба, і далі ви задасте питання йому, яким чином придбати цей ніж, чи схожі ножі, чи інші ножі, тому що придбати його дуже складно. Їх не так багато виготовлено загалом. Ось, ножі дуже популярні і розмітаються вони в світі. Те саме сталося з Нірваною, те саме сталося з Пейсаном. Одним словом, така от знову ж таки затравка. І що потрібно сказати про Пітера Расенті, це те, що він один із, як би так сказати, апологетів, тобто людей, які ратують, які виступають, які пропагують використання ось титанових інтегралів. Ось титановий інтеграл, тобто це суцільний шматок титану, ну або сплаву титану. Ось, і саме з єдиного шматка виготовлено руків'я цього ножа. Я вам покажу ще один ніж, думаю, що вам цікаво. Це теж титановий інтеграл, це теж компанія Spyderco, це їхня колаборація з Мікеле Пенсато і компанією Lion Steel. Це мій особистий ніж з моєї колекції. Свого часу я його придбав, він мені настільки сподобався, коли приїхав до мене на огляд. Ось, дуже часто його ношу на кишені, даю йому роботу. От видно, що він тут різав мене і не боїться він там стяжок, коробок, там упаковок, там якісь затисати щось там, кілочок якийсь по деревині, наприклад. Ну, одним словом, я акуратно користуюсь ножами, але тим не менше. Просто хотів вам показати, що от Spyderco, от є в них титанові інтеграли. Як правило, це якісь або колаборації, або це майстри залучені з боку. Тобто це не власна кухня дизайнерська там Села і Еріка Глесера. В даному випадку це ніж Мікеле Пенсато, головного штатного дизайнера компанії Lion Steel.
Тепер вертаємося до Пітера Расенті. Це такий самодостатній майстер, він в Канаді живе, він має власне виробництво, кастомне виробництво, робить фікси, робить інтеграли, тобто фолдери, і він, власне, от виступає за те, щоб от частіше використовувати, точніше, скажімо так, всі його ножі мають спільну рису. Якщо це складені ножі, вони всі інтеграли. <laughs> І ось таким чином виходить, що він реалізував цей проект, свій кастомний ніж він реалізував от в серійному вигляді разом з компанією Spyderco. Сухарик, підшипники, до речі, що цікаво, підшипники, інтегральне руків'я, тобто титанове. Така традиційна, вже така достатньо нудна, напевно, для когось кліпса від Spyderco, тобто нічого особливого. Ось тут є логотип, точніше, це навіть підпис, скоріше, Пітера Расенті. Ніж зроблений на Тайвані, у місті Тайчун. Мене хтось із коментарів, ой, <laughs> мене в коментарях, коментатор, точніше, хотів сказати, оговорився. Запитав, а чому я кажу на Тайвані? От нам же з боліт каже, що на Україні, і підсміюється з цього. Друзі, є просте правило, якщо ви не знали, скажу вам. Хоча я впевнений, що серед моїх глядачів є багато грамотних людей і більш грамотних, ніж я. Бо я не претендую на якусь абсолют, на якусь повну вичерпну інформацію. Якщо ми говоримо про незалежні країни, то ми говоримо в цій країні. Ось, якщо ми говоримо про території, то ми можемо українській мові користуватися на. Наприклад, ми можемо сказати на Сицилії. Тому що це острів, це окрема територія, ось, але це не є окрема країна. Те саме стосується, припустимо, острова Тайвань. Це не є окрема держава, тому ми правильно українською мовою можемо говорити на Тайвані. Тобто цей ніж виготовлений на Тайвані. Тепер ви правило зрозуміли, це правило не моє, це правило української мови. Якщо дуже вам цікаво, то ось, будь ласка, розповідаю, як воно мало би працювати. Подобається вам говорити в Тайвані, будь ласка, я теж не проти. Абсолютно не директивно до вас ставлюся, ви не мої учні, я не ваш викладач. Тому просто відповів тому коментатору, який мене запитав, знаєте, ствердно запитав, знаючи, що він правий, а я допустився помилки. В цьому випадку я не помилився. В інших випадках я помиляюся, я дякую, коли ви мене виправляєте, це нормальна штука. Ось, тільки визнаючи свої помилки, можна рухатися далі. Тому виготовлений він на Тайвані. Ось це одна із частин компанії Spyderco. Ви знаєте, що в них є і в Китаї виробництво, і в Японії, ну і відповідно в Сполучених Штатах. В Японії це місто Секі, в Сполучених Штатах це місто Голден.
Ось, значить, давайте ми ближче до ножа і до Пітера Расенті. Оскільки він француз, ну, точніше, він канадець, але ви знаєте, в Канаді великий дуже компонент Франції, французької культури, французької мови, очевидно, то paysan в перекладі з французької означає селянин. І тут от такий прикол своєрідний. Свого часу я робив огляд на дуже бюджетний дешевий ніж від компанії Sword. Це компанія, яка працює у Новій Зеландії. У мене навіть на цій карті, я спеціально її склав кілька разів, щоб показати в першу чергу нашу з вами Україну, ну, показати Європу, там, Атлантичний океан і шмат Сполучених Штатів. От мені не хочеться показувати оцих мокшанців там. <laughs> Ось, тут я не зможу вам на карті показати, <laughs> де Нова Зеландія, але я думаю, ви здогадуєтесь, так, біля Австралії, умовно кажучи, ну, спрощуючи. Так от вони зробили, компанія Sword, вона зробила теж такий ніж, називається Paysan. Paysan. Тобто дуже схоже слово, насправді воно по-різному, англійською, французькою мовою по-різному пишеться, по-різному трошечки вимовляється, але означає одне й те саме – <laughs> селянин. Для ножа в такій цільовій категорії, такій ціновій категорії, тобто це технічно, скажімо, на елітній сталі, на титановому інтегралі відомого майстра, тобто це вже щось коштує, друзі, я думаю, ви розумієте. Ну, для чого називати ніж таким, нібито, здається, ну, там, селянин? То про що це говорить? Це щось, типу, здешевлене таке, це щось, ну, як воно працює? І загалом, в чому думка? А думка дуже тут проста. Сам Пітер Расенті, він про це розповідає, про цей paysan. Він говорить про те, що в французькій мові це слово paysan, воно не має якогось такого зневажливого значення, а навпаки, воно говорить про те, що це якась простота, натуральність, така якась земна приземленість, якась така, ось це якась така автентичність. Тобто це говорить про простоту. Іншими словами, він якусь натуральність і простоту хотів підкреслити. Тут дуже прості геометричні лінії, тут дуже мало матеріалів застосовано для виготовлення, немає якихось там, не знаю, цяцьок на ньому, немає якихось прикрас. Дуже насправді все просто. Тут ніби і арт, інженерія, і мінімалізм, і ось така от простота видима. Але при тому всьому класні матеріали, і саме вони роблять разом з ідеєю, разом з прізвищем автора, дизайнера, вони роблять ціну цьому ножу. Така от довго я запрягаю, друзі, я знаю, що я довго запрягаю. Ви мені мусите це пробачити, тому що мені не цікаво розповідати про ножі, що от я взяв, подивився перший раз і сказав, чим він мені сподобався. Такий контент в мене теж є, тому що я якусь частину ножів в руках ніколи до того не тримав. Це треба просто зрозуміти. З цього ви мусите теж виходити, як і я, тому що я ніколи не тримав ножів компанії Sword. Тому що де Нова Зеландія, їхні ножі, вони не користуються якоюсь популярністю шаленою. Вони не потрапляли до мене на заточування. Тому що це, ну, така цінова категорія, це такий от специфічний локальний бренд. Він якимось тим чи іншим чином почав продаватись по світу. Він потрапив в Україну завдяки компанії Ibis. Він приїхав сюди, я вам його показав. Так, я не тримав ніколи цей Paysan. А це я тримав там мінімум, там, скажу, півдесятка разів я його гострив.
Ось, я дуже обережно завжди гострю, тому попадаю в, ну, по домовленості, звісно, з власниками ножів. Я стараюсь підібрати ті кути, які закладені виробником. Вони можуть бути дуже хибні. Тоді ми обираємо якусь стратегію, ми уточняємо з власником ножа, як його переформатувати і так далі. Але я деякі окремі ножі, наприклад, гострив уже там за 5 років 5 разів, і в мене немає, так як на, знаєте, ну, мені хочеться прикріпити сюди якусь фотку, <laughs> там, де залишається з ножа уже шило. Тому що з кожним наступним заточуванням ти піднімаєшся вище, росте товщина зведення. Ось, ну, одним словом, ніж стає безтолковим. Ось, я не так, друзі, гострю. Я працюю там дуже часто, якщо ніж приїхав через рік після мого заточування і мені потрібно поправити заточування, я взагалі не беру якихось там середніх і грубих каменів. Я беру фінішний і передфінішний камінь і повертаю йому ідеальну крайку, там, ідеальне дзеркало, ідеальний різ, там, ріжем там, не знаю, гільзу там, цигаркову, чи ріжем там волосся і так далі. Тому так ніж можна гострити, не знаю, півсотні раз, можливо, сотню раз. Тобто, ще раз кажу, все робиться з розумом, все робиться з розрахунку про те, що ніж має ресурс, і цей ніж треба використовувати, це разом з його ресурсом використовувати правильно. Так, ну, одним словом, ми домовилися, що така ідея у Пітера Расенті, тобто от його простота, така натуральність, оце якби символізує назва, оцей Paysan. Ще раз нагадаю, це слово означає там селянин, фермер, щось таке. І нічого такого зневажливого чи здешевленого тут немає. От історія в компанії Sword, там я розповідав про цей ніж, може хтось із вас, бо канал росте, постійно прибавляються нові люди, хтось не бачив тоді огляд на цей Sword. Ну, це дуже простий бюджетний ніж, який взагалі не має замка. Там історія зовсім інша. Намагалися з Європи перетягнути якісь традиції, з Баварії, з Франції, перетягнути традиції якісь у Нову Зеландію, скористалися цією ідеєю, так назвали. Але там ніж, ну, страшенно бюджетний, він дуже простий. Одним із таких ножів, отих пейсанів, оцих від компанії Sword, мій товариш, військовослужбовець, якому я подарував ніж, такий ніж, він користується, він обожнює сад, він працює часто там, прививає і так далі, там вуглецева сталь, він чудово працює цей ніж, але він дуже бюджетний, він дуже простий, ну, простіше нічого, там практично, ще раз кажу, немає замка, там дуже проста вуглецева сталь і так далі, але в цьому його і харизма. Там простота така справді правдива, тут простота – це концепт, це просто чесний робочий інструмент, простий, зрозумілий. Ось, і Пітер Расенті – це людина, яка вміє формувати сенси, навіть його оця Нірвана, якщо вам трапиться, ви собі можете погуглити, як виглядає Нірвана, який там орнамент нанесений, він такий, ну, досить цікавий. Мені здається, що це людина з якимись ідеями, людина, яка, ну, скажімо, розуміє, що вона, як вона називає, що вона вкладає. Давайте до ТТХ. Сподіваюсь, вам теж це цікаво. 124 грами.
Давайте зміряємо його ззовні. Ну, ось таких добрих 9,5 см ріжуча крайка, загалом практично 10 см, тобто чи не 4 дюйми довжина клину, загальна довжина 22 з хвостиком сантиметри. Він достатньо плаский, 11 мм в руків'ї, 4 мм в обусі. Є пласка частина головмінь, є спуски, вони ось такі наполовину практично, чи на 2/3 в цій частині, тут наполовину. <laughs> Ось, тобто такий, ну, своєрідний такий і на Wharncliffe схожий, і на Sheepsfoot. От, скоріше, на мою думку, це Sheepsfoot. Ось, про сталь я говорив, S90V, то що хочу сказати, тут вона загартована не дуже твердо. Тобто Spyderco взагалі вони люблять витискати з деяких сталей максимум. Тут я оціночно думаю 60-61 одиниця. З S90V можна, зробивши там термоциклювання і кріо, можна з неї вижати 65 одиниць. Ось вона тоді буде одною з самих чемпіонських сталей серед супернержавійок по різу. Ну, звісно, тут таких задач ніхто не ставить, це серійне виробництво. І інколи Spyderco ризикує і от вижимає сталі. От, наприклад, на ножі Калі від компанії Spyderco можна на ZDP-шці було піймати там 66-67 одиниць. А ще вони там Maxamet ставлять, в якого 69, вони ставлять <laughs> Rex 121, у якого мало би бути 70. Просто в даному випадку тут більш спокійна термічка, я її оціночно десь вважаю, що біля 61 одиниці, тому за шкалою Роквелла, тому не так фантастично тут затермічений ніж на такій елітній сталі. Однак це класно, тому що ви знаєте, що чим більша твердість у сталі, тим вища крихкість. Тобто він буде кришитися, він не буде там ламатися, не повинен ламатися. Думаю, що власники цих ножів розуміють, що складений ніж він не для батонінгу і так далі. Він просто буде мікровикришуватись на ріжучій крайці. Тому це не потрібно, жодному власнику ножа це не потрібно. І тому зрозуміло, що от в цьому ножі тут якби спокійний такий класний мінімалістичний дизайн, тут якби по даташиту загартовано, на мою думку, на 61 одиницю твердість цього ножа. І це чудово. Не завжди твердість – це про тривалий різ, деколи це про хімічну структуру сталі, про кількість карбідів, про лігатуру, деколи про спосіб заточування, тобто можна загострити під агресію на грубих абразивах, можна, звичайно, під тонкі абразиви гострити. Це все дуже по-різному робиться і дуже багато факторів на це може впливати. Одним словом, отакий практично серійний, але при цьому всьому і майже як кастом ніж з крутою механікою на підшипниках. Тут є сухарик, він з середини встановлений, з середини фреймлоку.
Цей сухарик має такий виступ, там всередині трошечки видно, цей виступ перешкоджає перевіджиманню фрейму. Щоб його не ослабляти, його роботу, от є такий наплив спеціальний, він якби, ну, забороняє середини, скажімо, дальше віджати, чим це потрібно. Про кліпсу я говорив, вона тут в одному положенні лише. Положення так зване tip-up, коли кінчик дивиться догори. Є отвір для темляка, однак тут такий трошки в нього є сумнівний момент в цього отвора. Якщо ми пропустимо темляк ось так, кінчиком ми можемо цей темляк час від часу підрізати. Тому, ну, так чи інакше, він же ж буде, петля буде рухатися, тому трошки сумнівне, на мою думку, рішення. Класне, но сумнівне з точки зору якби уже от реального використання, тому що є теорія, є практика. Ось такий, друзі, ніж. Цікавий, цікавий дуже майстер. Цікава оця вся, на мою думку, історія про знайти там, наприклад, слові селянин, чи сільський, чи село, знайти якісь такі конотації, знайти якісь такі відтінки цікаві, акценти. Для когось це там простота, натуральність, для когось це там дешевизна, доступність, і те, і те має право на існування, чому би ні. Ось, ну, одним словом, зараз цей ніж придбати дуже-дуже непросто, тому що його певний час випускали, і в момент виходу була ціна одна, зараз вона подвоїлася, то й потроїлася. Ось, ну, для кого ніж цікавий, очевидно, для тих, хто цінує от якісь ножі з історії, ножі з іменами, які стоять за цими. Якщо вам подобається Пітер Расенті як ножовий дизайнер, ви знаєте про Нірвану, ви знаєте про Paysan, ви знаєте про його кастомні ножі. Для вас це щось вартує, очевидно, що вам цікаво буде цей ніж. Якщо вам цінно там S90V, якщо вам цінні інтеграли, ну це теж цікаво, тому що я свого часу, знову ж таки, приплету свої ножі. Я думаю, друзі, знову ж таки, сподіваюся, що вам це цікаво. Я свого часу вперше для себе, коли формую свою колекцію або збірку ножів, от подумав, що в мене бракує інтеграла, в мене немає ножа з інтегральним руків'ям. І я придбав собі цей Lion Steel. Ось, це інтеграл, ну тут якби він анодований алюміній, тут не титан, але це не має значення. Тобто в мене цей ніж появився лише тому, що я захотів колекцію інтеграл. Тому логіка придбання того чи іншого ножа може бути дуже різна, тому що комусь бракує саме такої сталі, комусь бракує виробів того чи іншого дизайнера. Когось цікавить форм-фактор клину, тому що, наприклад, людина не має, там, припустимо, Ворнкліфа, або там не має Шипсфута, або навпаки має і колекціонує ножі тільки з такими клинками. Тобто може бути дуже багато логіки. Але в будь-якому випадку виріб зроблений якісно, виріб має під собою ідею, має під собою, скажімо так, історію. Його ергономіка там сумнівна, тобто довго ним не поріжеш, тому що в нього тонке руків'я і Воно навіть не стільки отут тонке, воно тонке, невисоке ось в цій частині. Тобто вам буде бракувати об'єму. Але я про такі речі хочу <laughs> говорити менше, тому що я, ну, власне, я говорю про ці речі. Бо справа в тому, що власники таких ножів в такій ціновій категорії, вони менше всього цікавляться ергономікою. А тут вона, очевидно, скажімо так, ну, десь на другому, може і на третьому плані. Ніж тримати можна, працювати можна, але він наминатиме ось тут от гранями. Тут ніби і все знято, але він наминатиме при тривалій роботі. Обов'язково буде. Навіть я вже не кажу про кліпсу, він наминатиме. Ось. Однак, ще раз кажу, для цієї цінової категорії, для таких речей, які робляться довкола певних ідей, інколи навіть достатньо складних, тому за рахунок якоїсь певної інженерки, <clears throat> обмежень, що стосується самої технології виготовлення інтегральних руків'їв. Тобто тут треба просто розуміти, що якоїсь суперергономіки очікувати, ну, не приходиться. Принаймні на цьому ножі так точно. Ось, але він свою роботу робитиме, і як виріб він зроблений дуже класно. Сподіваюсь, друзі, вам було цікаво. Я дуже пакую свої відео, деколи поспішаю, але намагаюся триматись, ну, якоїсь структури. Мені хотілося, щоб у вас виникло якесь спільне бачення, власне бачення, не обов'язково таке, як в мене, з приводу того чи іншого ножа. А що далі робити? Любити цей ніж, хотіти його, зрозуміти, що це взагалі не ваш формат, відкласти собі, там, не знаю, його у пам'яті, просто що такий ніж є, і ви хоч раз колись чули про Paysan від Spyderco, про Пітера Расенті. Ну, одним словом, що далі з цим робити, вирішувати вам, друзі. От. А мені хочеться, щоб ви отримували якісний український ножовий контент, щось для себе брали. Ми повинні один другого в цій справі підтримувати. І я вважаю, що якщо в нас буде власна інформаційна повістка на телебаченні, в інтернеті, у Ютубі, у інших соціальних мережах, то в будь-якому випадку це працюватиме на нас загалом, на нашу спільну справу. Все, друзі, до зустрічі. Зустрінемося, як завжди, у коментарях.